Всім привіт! Сьогодні нарешті дійшли руки трошки зайнятися кабіною. Небагато зробив, але вирішив зняти відео, що до чого, тому що наступного разу не знаю, коли буду знімати. Що я зробив сьогодні, то тут заглушки поставив, позаваряв і зробив дах. Вот, тут зробив дах, тут приварив такі от угольнички і тут зробив стекла. Ну, єдине, що тут, коли будуть ці двері робити, то я хочу зробити прям впритик, там чуть-чуть шліфанути або, можливо, пересверлити сюди. Вот, зробив підножку, переварив тут ще на рахунок дна не знаю, тому що думаю, або суцільне зробити, або суто такі планки подавати, щоб нога там не стряла. Тут от така поломка, напевно, пильник полетів, масло підтікає. Вот, дах вийшов отакий от. Дах зроблений от така пластмаса. Навіть не знаю, коротше, з якоїсь бочки. Та пластмаса, вона дуже легенька, гнеться, якщо, наприклад, там якісь гіляки падають, щось таке по лісі, то воно того не зламає, вона паяється, така дуже гнучка. От тут отак от хочу обрізати. Ну і тут, в принципі, так взяв, поставив, просто тут знизу от підгольником підмалював, тут де-не-де попідмальовував. Тут от те саме так просто попідмальовував, щоб не ржавіло, тому що нема часу і воно стоїть ржавіє. Скла ще не поставив, тому що, напевно, що не буду ставити я. Коли його знімав, він був у мене на силіконі і прикручений. І я не бачив, там рамка йде, і вона має такий розріз, то напевно, щоб стекло гуляло. Ну, я чуть-чуть підважив, і воно посипалось. І тепер не знаю, що буду робити, одна сторона посипалась. І не знаю, або буду замовляти таке ж саме, але як його туди запхати, ще не придумав. Ну, або повністю буду замовляти суцільне стекло і зроблю таке відкидне. Ще не знаю до того часу. Поки я ще буду знову робити його, багато що може змінитися. Ну, тут в середині хочу взяти підшити. Не знаю, може якою торсоплитою тоненькою, одиничкою. Точніше десяткою. От тут зробив так же само дзеркало. Тут не давши резинок, тому що в мене нема, хочу такі резинки дати десь по два сантиметри, тому що в мене тут зазор такий, і хочу так два сантиметри сплошну дати резинку. Ну тут легенько якоюсь бляшкою зашиється. І все. Тут дверей не буде, як я вже раніше говорив. Тільки отак. Жалко дуже було те скло, що я розбив. Ну, але вже нічого не зробиш. Виглядає поки що так.
Не знаю, все-таки багато хто писало, що завузив. І я от тепер бачу, коли чіпляю дзеркала, що вони от іменно центр кабіни, і дуже погано так назад трохи дивитися, неудобно. Тобто треба давати стік, дзеркала ще більше. Але я зробив так, і воно, в принципі, зараз удобно. Зараз покажу, як воно. В принципі, так. Набагато-набагато удобніше би було робити не так, як вигляд, а от іменно робити кабіну комфортніше, там не треба нічого думати, коли буде кабіна чуть-чуть ширша. Скажем, у мене тут от від рами тридцять сантиметрів, ні, від рами десь двадцять вісім двадцять сім сантиметрів десь. Було би краще, наприклад, якщо б отут от. Було б набагато удобніше, дзеркала би були тут. Ну і з кабіни обзорність буде чуть-чуть ліпша, так як буде лобове. Хоча я думаю, що таке, я, як то кажуть, тим трактором не особо десь там не знати, куди виїжджаю, на килими і так далі, суто вдома щось там поїхати, привезти, вигорати, розвернути та й все. От так виглядає. От, зараз сяду, покажу з кабіни. Як тут, ну тут ще обріжеться. Тепер от виглядає отак. Тут от кабіна, так як казав, десь до голови сантиметрів ще двадцять п'ять. І отак от виглядають дзеркала. В принципі, отак назад видно. Тут теж назад. Та оця стойка, ось ця, чуть-чуть мішає, таке лобове завузене, але в принципі, ну, нормально дзеркала, можна їхати. В разі чого можна, думаю, їх перечепити десь чуть-чуть вище і дати якусь планочку. От. Ну і так от виглядає. Тут ще буду все засиліконювати, підшивати. І тут планую з того, що зробив дах, тут з тої, як то сказати, не гуми, а пластмаси. Просто грилкою так підігнути і так вигнути отут. Трошки зашити моторний відсік звідти. Хоча б чуть-чуть, але я думаю, все рівно вже буде шумка ліпша. Тут ще не придумав. Ну і отут, от ззаді, отут, де буде від навіски до кабіни, теж хочу іменно тим пластиком все так зашити, але хочу його поставити на такі якісь болтики, щоб раз-раз там, якщо щось треба там до навіски подивитися, ще щось, то взяти, зняти його. От, в принципі, наразі все. Наступні відео не знаю, коли будуть, може навіть і швидко, тому що нема ніяк часу, а то якщо є і час, то нема світла, і так от тільки зараз дійшли руки. Тут, в принципі, вилазити добре.
От наразі поки що так вийшло. В подальшому, я думаю, як то все зробиться, ще планую купити сюди чуть-чуть металу. Не знаю, напевно, може двадцять на двадцять. Та, напевно, двадцять на двадцять і зробити стекла на двох завісах і на газоупорах. На, на одному, напевно, потужнішому такого газоупорі, щоб літом, наприклад, дзеркало там бокове відкривалось так і так же само з тамтої сторони. Ну, а тут дверка буде відкриватися замок звідси сюди, і теж на газоупорах, але ні, на газоупорах там, напевно, буде погано, зроблю таке, якби, як сказати, як доводчики дверні, зроблю так же само, щоб, наприклад, літом можна було дверку отак відкрити і так їхати, щоб вітер собі задавав і було комфортно літом їхати. Тут задом буде видно, що що. Ну і дворники десь буду шукати ще. Але коли до того часу ще дійде, але думаю, вирішив зняти відео хоча б хоч щось, щоб що там зробити. Тут давно відео не було. От, в принципі, наразі отак. Ну, рекомендація моя, коли будете хтось робити кабіну, все-таки реально ліпше там зробити чуть-чуть ширше, і вам буде комфортніше робити кабіну. Тобто не справа, наприклад, буде в вигляді або в комфорті. Так от сидіти в кабіні, як вона буде зроблена з таким лобовим, типу вузьким, буде комфортно. Але коли зробите чуть-чуть ширше, набагато легше буде робити дверки, лобове, стекла, ну і чуть-чуть все-таки як-не-як буде більша обзорність. То, що тут прийдеться чуть-чуть більше зашивати, я думаю, то не проблема. Так що дивіться, як там будете робити. Як вам буде комфортніше, я кажу, як би було мені комфортніше робити. Ну, але я вже дах зробив, вже переробляти не буду. Поки що як є, так є.